Усім привіт! Дзвонить замовник, з яким співпрацюю не один рік. Кричить: "Help me!" Треба усунути ось таке графіті. Післязавтра перевірка, я казав, якщо ця штука буде, його повісять. Якраз на стіні дуже серйозного об'єкта. Це графіті. Дуже добре, що поверхня є глянцевою. Якби була матовою, наприклад, якось цей фасад, прийшлось би якось шліфувати всякими падами, можливо, якимось, ну, хімією навряд чи, тому що роз'їло б. Були б видні місця від окислів. А тут все дуже просто. Я над таким не практикуюся, але людина попросила, мушу допомогти. Другий раз в житті це знімаю, можливо, вам це знадобиться. Що для цього треба? Любий миючий засіб, це ось засіб для підлоги. І також такий інструмент, як шкребок з лезом. Можна просто зараз, ось, бачите, гарно сипеться, але для того, щоб не було ні подряпин, як мінімум слідів від чистки, потрібно змастити цю поверхню любим миючим засобом, рідким милом, засобом для підлоги, для того, щоб був найменший опір для леза. Так я зараз і зроблю. Трошки наливаю. Навіть не трошки, а промочую губку повністю. І просто змащую. О, вже піна пішла. Так гарно змачую, змочую. Все, намастив. Ну, а тепер буду пробувати його знімати шкребком. Все, йде дуже чудово. Дуже плавненько. Те, що треба. Розчин підсихає, зараз буду змочувати ще раз. І ось так буду я боротися з такою проблемкою. Ну що, 15 хвилин роботи і майже як нічого і не було. Тільки в швах лишилося, але тут уже нічого не зробиш. Але воно не грає ніякої ролі. Можливо, комусь буде корисною ця порада. Користуйтесь, як знімати графіті з глянця. Це тільки для глянцевих поверхонь. І то треба брати індивідуальні випадки, тому що глянцеві поверхні можуть залишати сліди подряпин. Все, це було просто цікаво. Bye-bye.